Щодо заяви, яка була зроблена Захарченком щодо того, що в будинку профспілок є великий склад зброї, що ми озброїмо людей, які є на Майдані. Хочу офіційно сказати, як комендант будинку профспілок, від себе, від Михайла Блавацького і від Оверченка, які, на превеликий жаль, захворіли, висока температура, що ми є мирна акція. Друге, ми абсолютно не займалися, не займаємось і не будемо займатися озброєнням людей на Майдані. І третє важливе питання – це є їхня провокація, проникнення людей, які займаються терористичними акціями. Це спеціально сформована група два роки тому цією злочинною владою, які хочуть провести деструктивні дії на Майдані. Ми не маємо ніякого відношення до того, що, не дай Бог, відбудеться. Ми відмежовуємося.
Мы еще раз повторяем, штаб национального спротиву не занимается завозом, складированием и организацией э, вооружения лю- гражданского населения.